Закон серед іншого обмежує максимальний розмір пенсії на рівні десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, зменшує розмір пенсії з дев'яноста до вісімдесяти відсотків зарплати держслужбовців, зменшує виплату дострокової пенсії держслужбовцям, депутатам, прокурорам, суддям. Пенсійний вік для чоловіків-держслужбовців зросте до шістдесяти двох років, починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Поступово протягом чотирьох років цей вік буде граничним. Мінімально необхідний страховий стаж для отримання пенсії за віком зросте із п'яти до п'ятнадцяти років. Найпроблемнішою нормою закону, кажуть фахівці, є те, що пенсійний вік для жінок, які отримують пенсію згідно із загальним законом, буде підвищено із п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років, починаючи з першого вересня дві тисячі одинадцятого року, з поступовим збільшенням його на п'ять місяців щорічно впродовж десяти років.
Я вважаю, що, звичайно, що це є антинародний закон, оскільки і жінки, і чоловіки десь все життя працюючи і знаючи, що є там критична межа пенсійного віку, дуже її чекають і теж мають право на відпочинок. А оскільки зараз цей пенсійний вік зріс, ну, я, наприклад, вважаю, що ситуацію в Україні багато людей можуть навіть не дожити до нього і не отримувати свою законну пенсію, на яку вони кожного року там відрахування робили і так далі.
Тому що до шістдесяти років у нас ніхто не доживає із жінок. Всі раніше вмирають.
Я негативно ставлюся, бо треба спочатку підняти матеріальний добробут людей, а не підняти, бо їм так хочеться. А з кого то буде? З кого? З того народу, бідного, нещасного, ще буде зниження матеріального рівня і добробуту людей. І мені також хочеться ще трошки прожити, хоч на рівні Польщі, не кажучи вже далі.
При теперешней экологии, при теперешней нашей жизни очень тяжело. Здоровье, уже детки не имеют здоровья, а в шестьдесят лет уже люди совсем, им очень тяжко жить. И увеличение – это не выход из положения.
Взагалі треба це, напевно, робити чуть-чуть повільніше, а не так раптово для наших людей. Напевно, не змінювала взагалі, а якби змінювала, то, напевно, треба було вивчити багаторічний досвід інших держав.
Водночас, за статистикою, кількість працевлаштованих громадян, платників внесків до пенсійного фонду на постійній основі з початку дві тисячі одинадцятого року скоротилася на чотириста тисяч осіб до чотирнадцяти мільйонів осіб. Тобто кожен працюючий українець утримує одного пенсіонера.